Скажіть, будь ласка, за рахунок чого вдалося здобути важку перемогу, все-таки обіграли бронзового призера прошлого року, і наскільки важко давалася гра?
Е, ну, дійсно, гра давалася доволі важко сьогодні, але я вважаю, що ми мали перевагу. Е, ми мали в першому таймі безліч моментів, там два чи три вбивчих моменти повинні були реалізовувати. Е, ми домовились грати в обороні, кожен з кожним, добігати до кінця. Попереду забили, могли більше забивати, але, але перемогли, це дуже добре. Ну, ми з цією командою грали вже до цього два рази і два рази поступилися, тому пора і нам вже перемагати. Тому я вважаю, що все по ділу сьогодні, ми були сильніші.
Ви реалізували другий гол з пенальті. Чому саме третій пенальті передали партнеру?
А, тому що партнер мені, мені запропонував, що він проб'є, і у нас нема там штатного бомбардира. У нас кожен може підійти до м'яча і пробити, у кого, кого є бажання, у кого є сміливість це зробити. Тому попросив, пробив, ну це футбол, не вдалося, тому виграли, нічого страшного.
Як вже говорив, що перший тайм достатньо рівний був фактично. За рахунок, на вашу думку, за рахунок яких якостей вашому колективу вдалося перевернути хід поєдинку і забезпечити свій позитивний результат?
Я вважаю, що ми, що за рахунок того, що ми терпіли, що ми в обороні грали, за рахунок командної гри, за рахунок самовіддачі. Сьогодні кожен, хто був на футбольному майданчику, відпрацьовував до кінця, з кожен з кожним. Ми знаємо, що ця команда там вміє розігрувати штрафні удари, тому ми підготувались, ми знали, що вони будуть робити. І за рахунок самовіддачі, тільки самовіддача, що кожен з нас сьогодні виклався на, на полі, і ми отримали результат. Тому що тут в цій стадії вже всі команди будуть рівні, і тут потрібно вже за рахунок фізичної підготовки, за рахунок самовіддачі вигравати.
Приємно розпочинати матч без пропущених голів в поєдинку.
Звісно, приємно. Тим паче, що це Ліга А. Ми вже третій сезон е, намагались вийти в Лігу А, але завжди потрапляли в Лігу Б, тому для нас це е, додаткова мотивація і будемо битись в кожному матчі за, за чемпіонство.
Дякую.
Дякую.